Морозне повітря, холодна вода, але пірнати за таких умов на Водохреще – традиція. У дві тисячі двадцять четвертому році охочих зануритися та отримати цілющу силу священної води було значно більше, ніж цьогоріч. Одним із таких моржувальників є Ігор Скульський. Хлопець розповідає, пірнає у відкритих водоймах у різні пори року, загартовуючи організм. Цього разу він вирішив приєднатися до традиційних занурень на Йордан.
Холодно так е, бодрить. Так, е, ну, цілющо, бо хоча б не слабнеш, ну, після того, як е, окунаєшся.
Михайло Петрушка моржує другий рік поспіль. Хлопець розповідає, не потребує спеціальної підготовки, адже любить холодну погоду. Він часто поєднує сауну з холодним басейном та приймає контрастний душ. А ще пірнання на Водохреще планує зробити своєю традицією.
Вода клас, всім рекомендую омолодитися, оздоровитись. Тобто тут немає нічого якогось такого е- переживань ніяких. Все-таки це свято, це рахується е- священним і ніяких хвороб від того не буде. Е- супер! Емоції просто зашкалюють.
шістдесятисемирічний Ярослав Шевчук вже десять років щоранку бадьориться холодною водою. Він каже, що ці процедури стали для нього звичкою, яка додає енергії та заряджає азартом на весь день. Чоловік переконаний, що для досягнення результату важливо займатися моржуванням регулярно і спочатку правильно підготувати організм.
Бажано би десь якісь чисто такі холодні ванни робити, десь, десь моціон якийсь, якийсь чи протиратися мокрим холодним рушником на початках. Потім десь можна обливатися там легенько, чи ванну холодну приймати, якийсь контрастний душ. От. А потім приходити сюди, та й, та й все. Якщо тепліша вода, то в джерелі. Там джерело є ще, там десь порядка плюс сім градусів тримається температура води. От, то там, якщо зараз, то набагато тепліше, ніж тут.
Медики кажуть, моржування сприяє зміцненню захисних функцій організму та знижує ризик захворювань. А деякі люди вірять, що купання на Водохреще не тільки зміцнює імунітет, а й може змити гріхи людини. Однак перед тим, як пірнати в ополонку, важливо проконсультуватися з сімейним лікарем і врахувати індивідуальні особливості свого організму.